У вихідний день ми з родиною вийшли прогулятися, як зненацька до нас підійшов невідомий до нас чоловік і почав дуже ображати, нецензурно висловлюватися і кричати до мого батька. Ми його почали проганяти від нас, щоб він відійшов, надав нам спокій, на що він замахнувся і з кулака вдарив мені по обличчю. Від удару я впала на землю.
До підрозділів міста Миколаєва почали надходити заяви від жінок, які скаржилися на те, що невідомий чоловік без всіляких на то причин наніс їм тілесні ушкодження. По даних зверненнях було відкрито кримінальне провадження. На пошуки невідомого було орієнтовано весь особовий склад поліції, громадськість, також залучено систему «Безпечне місто». В результаті оперативно-пошукових заходів особу було встановлено. Ним виявився громадянин, який перебував на обліку. Для встановлення діагнозу даного громадянина було поміщено до психіатричної лікарні. На даний час тривають слідчі дії.
Відділенням поліції номер один Миколаївського районного управління ГУ Н П Миколаївської області проводиться досудове розслідування ряду кримінальних проваджень за фактом спричинення невстановленою особою тілесних ушкоджень місцевим мешканкам. За даним фактом розпочато два кримінальних провадження. Перше за фактом спричинення тілесних ушкоджень середньої тяжкості, друге за фактом спричинення легких тілесних ушкоджень.
Тут неподалік я вийшла купити собі в ларьочку води. І коли поверталася, на- напроти мене йшов чоловік, який посміхнувся, я йому також посміхнулася. Але коли він наблизився, я чомусь подумала, що, можливо, чоловік хоче щось запитати. Та в якусь мить він наблизився до мене ще ближче, наніс мені удар, після чого я впала.
В ході проведення оперативних заходів особа, яка може бути причетна до вчинення вказаних кримінальних правопорушень, встановлена. На даний час дана особа перебуває на стаціонарному лікуванні у відділенні Миколаївської психіатричної лікарні. Збирається ряд доказів, необхідних для повідомлення даній особі про підозру. Досудове розслідування триває.